Старе промислове містечко Буровиськ давно втратило будь-які ознаки життя. Заводи стояли порожні, коридори цехів заросли пилом і павутинням, а колишні гуртожитки робітників виглядали так, наче їх покинули одночасно і в паніці. Єдине, що нагадувало про минуле, це колосальні шахтні входи, які щелепами чорних проваль відкривалися вглиб землі, де багато років видобували руду. Але місто мало свою легенду. Всі говорили про підземний дзвін, глухий металевий звук, що лунає ночами з найглибших галерей. Місцеві казали, що то не просто відлуння старих машин, а голоси тих, хто загинув у підземеллі багато років тому, коли стався обвал, у якому зникло тридцять людей. Офіційно їх так і не знайшли. Неофіційно казали, що вони досі не пішли, бо їх ніхто не поховав. Саме ця легенда привела Олега в Буровиськ. Він був фотографом-екстремалом, який мріяв зняти місця, де люди боялися ступити ногою. Йому подобалась ідея ловити те, що інші намагались не помічати. Йому було байдуже на забобони, і ще менше його хвилювали чутки про зниклих сталкерів, які спускалися в шахту заради адреналіну. Він просто хотів зробити серію кадрів, які прорвуть йому дорогу на виставку у великий Київський центр сучасного мистецтва. Погода того вечора була важка. Небо заволокло хмарами, туман повільно стелився вулицями, мов холодний подих давно померлого. Олег ішов головною дорогою, яка вела до третьої шахти, найглибшої та найзагадковішої. Говорили, що саме з неї вночі лунає підземний дзвін. Вхід був оточений старими металевими арками, на яких колись висіли лампи, тепер погаслі і приречені на іржу. Над проваллям стояла тиша, яку порушував лише вітер, що проносився крізь коридори колишньої промислової імперії. Олег дістав ліхтар і увімкнув камеру. Промені світла різко розірвали темряву, освітлюючи бетонні стіни, на яких ще збереглися написи робочих бригад. Він зітхнув і ступив усередину. Шахта зустріла його затхлим повітрям і прохолодою, що одразу пробрала крізь куртку. Чим глибше він ішов, тим сильніше відчував, ніби стіни зближаються, затискаючи його в своїх невидимих руках. Сходи вели вниз, потім переходили в похилі проходи, а ті – у вузькі коридори з покрученими рейками. Олег уважно дивився під ноги. Вода просочувалась із тріщин у стелі і краплями падала на металеві плити, створюючи відчуття, ніби хтось іде за тобою та повторює твої кроки. Він ішов глибше. Тиша була настільки асиметричною, що її можна було відчути на шкірі, як холодний дотик. Олег зупинився, витяг із рюкзака мікрофон і ввімкнув запис. Хотів таким чином зловити будь-які підземні шуми.
Перші хвилини нічого не відбувалося, лише ледь вловимий шурхіт. Але раптом з глибини, куди не доходило навіть світло ліхтаря, почувся звук, від якого всередині все потемніло. Дзвонкий металевий удар, наче хтось вдарив чимось важким по стіні. Олег завмер, звук повторився, цього разу ближче. Відлуння пройшло по всьому тунелю, мов би підземелля живе й дихає. Олег увімкнув камеру і рушив у бік звуку. Він ішов повільно, кожен крок відлунював у тиші, дзвін повторювався рідко, але з кожним разом здавався сильнішим. Прохід вивів його у величезний центральний зал, де колись стояв підйомник. Обладнання давно зникло, але на підлозі ще залишилися важкі анкери, а на стінах відбитки інструментів, схожі на чорні тіні людей, які працювали тут десятки років. Там, у центрі зали, Олег раптом побачив силует. Високий, нерухомий, мов би тінь, що відірвалася від стіни, він блиснув ліхтарем, силует зник, глюки. Нервово пробурмотів Олег, хоч голос зрадницьки тремтів. І тут стався удар, сильний, металевий. Зала завібрувала, порох посипався з тріщин. Звук ішов не зі стін, а знизу, наче в надрах хтось бив по залізу, намагаючись вибратися. Олег увімкнув телефон і ледве не випустив його. Мікрофон записував щось дивне: стукіт, кроки, далекі голоси, шепіт, схожий на зойки. По спині пройшов холод. Коли він підняв голову, світло ліхтаря вийшло з ладу на мить, і за цей короткий спалах темряви він побачив те, чого не мав би. У глибині постать, довгі руки, голова схилена набік. Очі, що світяться білим світлом, наче холодне полум'я, і вона повільно рухалася до нього. Олег кинувся назад. Він біг коридорами, що тепер здавалися зовсім іншими, розгалужувалися не так, як він запам'ятав. Темрява рухалася за ним, мов би переслідувала кожен подих. Дзвін лунав знову і знову, дедалі голосніше, немов сотні рук одночасно били по металевим плитам. Коли він вибіг до сходів, шлях назад був перекритий. На стіні перед ним утворилася діра, чорний прохід, якого раніше не було. За ним гуркіт і шепіт, схожий на незліченні голоси, що говорили одразу, і неможливо розібрати ні слова. Олег задихався. Він не знав, що робити, але позаду почувся звук, важке дихання, він обернувся. Постать стояла зовсім близько, очі світилися блідим вогнем. Тінь обтікала її, мов живий дим, і тоді він почув уперше чітко і зрозуміло: «Не тікай вниз, ти вже тут». Земля під ногами провалилася, Олег ударився об щось тверде, а потім усе зникло. Олег прийшов до тями повільно. Йому здалося, що він лежить під холодною водою, але відчував повітря.
Він відкрив очі, навколо була непроглядна темрява. Він намацав ліхтар, але той більше не працював. Камера також. Лише телефон ще подавав слабкі ознаки життя, тож він увімкнув його екран. Мутне світло ледь освітило простір. Він був у величезному підземному коридорі, де стіни являли собою давні, не схожі на людські конструкції арки, вкриті чорними символами. Під ногами пролягала стара рейкова колія, що вела в нескінченну темряву. І саме там, попереду, у чорній глибині, він раптом побачив людей, десятки, постать за постаттю, висохлі, спотворені у робочому одязі. Їхні обличчя були бліді, очі порожні, а руки тягнулися вперед, наче вони йшли нескінченно довго і забули, як виглядає світло. Олег застиг від жаху. Ті, хто йшов попереду, раптом підняли голови, очі їхні спалахнули білюватим світлом. Вони одночасно прошепотіли «Допоможи!». Олег відступив, упав, телефон вислизнув із рук. Люди почали рухатися швидше, наче їх нарешті помітили. Він чув, як їхні ноги скребуть по землі, як вони ритмічно тягнуться до нього, повторюючи слова, що змішувалися в суцільний стогін. Він кинувся тікати, спотикаючись, падаючи, підводячись знову. Коридор тягнувся без кінця. Почала з'являтись задуха, в голову стукала думка про те, що він уже не знає, де верх, де низ, де початок і куди веде ця нескінченність. Позаду чути було ті самі кроки, та самий шепіт, той самий дзвінкий удар, який він чув перед обвалом. Залишки світла телефону освітили щось попереду, розлом у стіні, крізь який пробивалося слабке природне сяйво. Олег кинувся туди. Можливо, це поверхня, вихід, порятунок. Але коли він протиснувся крізь щілину, побачив зал тієї самої шахти, з якої почав. Але тепер вона була не порожньою. У центрі стояла та сама постать, яку він бачив раніше. Тепер вона була схожа на людину, але тіньовий туман огортав її так, ніби вона ще не визначилась, до якого світу належить. Її обличчя було нечітким, проте очі світилися майже людським болем. Вона заговорила голосом, що складався з багатьох. «Ми не поховані, ми тут, нас тридцять. І ти, тридцять перший». Підлога під Олегом затремтіла. З усіх боків до зали почали входити ті самі тіні шахтарів, але тепер вони рухалися без стогонів, мовчки, з жахливою злагодженістю. Олег відступив назад, але шлях був перекритий.
Темрява згущувалась, і він зрозумів, що немає куди бігти. Я, я не хотів, я просто прийшов фотографувати. Голос його зірвався. Постать зупинилась просто перед ним. Усі, хто спускається сюди, стають частиною нас. Ти почув дзвін, а дзвін кличе лише тих, кого він хоче забрати. Світло гасло, тіні наближались, дзвін лунав з такою силою, що здавалось, ніби вся земля під містом прокидається. Ні, закричав Олег, але темрява поглинула його. Коли рятувальники наступного дня знайшли вхід до шахти відкритим, вони знайшли й камеру Олега. На останньому кадрі був коридор, порожній, лише десь у глибині, дуже далеко, ледь можна було розгледіти силует, що стояв між рейками і дивився прямо в об'єктив. Тіла вони не знайшли. А в Буровиську кажуть, що відтоді підземний дзвін лунає частіше, і якщо прислухатись, то серед гуркоту інколи можна почути голос, що зривається криком: «Випустіть мене!»